Так, друзі, ну що, помпа Equil і перші враження. Ну, по-перше, вона має декілька особливостей. Перший момент — це те, що вона має кілька прошивок і не всі підходять для роботи з Android Apps. Щоб вона могла підключитися до петлі, там повинна стояти прошивка 5.3. Також скоро буде своя петля там, або там в деяких країнах вона вже є, з сенсором Lynx. Тобто в них своя петля, сенсор Lynx підключається, то досить цікаво, як воно буде працювати. Далі на самому корпусі помпи є спеціальна кнопка бистро швидкого подачі болюсу. Тобто вона програмується тільки через пульт, з петлею вона не працює. Програмується крок, і ви можете без пульта, просто натискаючи скільки разів цю кнопку, ввести болюс без пульта. Там також ще один момент: помпа боїться води, тобто вона не водонепроникна. І коли ми йдемо в душ або в басейн, куди завгодно, її треба знімати. Але це робиться дуже легко, одним натисканням. В принципі, реалізація класна, і мені подобається така концепція, що, наприклад, на тренування ти можеш вибирати сам, чи її зняти, чи її залишити. Тому мені подобається така концепція. Звичайно, дизайн і вид мені не дуже подобається. Він квадратний, він може чіплятись за щось, тому я обов'язково її буду фіксувати чимось. Але сам факт того, що мені вдалося її перевстановити, і в принципі це нема таких великих складностей. Там нема програмних блокувань, тобто можливість користування одним пакетом, ну, інфузійний, да, картридж можна кілька разів використовувати, інфузійні набори. Це все дуже круто і дозволяє економити. Тому наразі це найдешевша, безпровідна помпа наразі ну як, не класна, вона має свої мінуси. І дизайн, і якість матеріалів, вона така слабенька. Але все одно наразі той, хто купляє її сам, для нього найголовніше це ціна. І завдяки можливості перевстановлення і кількаразового використання витратних матеріалів ціна значно знижується. Це дуже круто. Ну і, звичайно, потрібно буде запастися клеєм Moonlight, того що цю підошву, яка кріпиться, її потрібно буде кілька разів переставляти, і триматись вона буде тільки на клею, бо так там клейкість втрачається після першого разу.